Насправді ця вправа є однією з моїх улюблених для спини. Якщо не брати, знову ж таки, блокову систему, то з вільними вагами, от тяга гантелей, це одне з найкрутіших для мене. Відчувається все супер топово. Прям чуть ли не до розривів. Так що кайф. А, вага, я б не сказав, що вона достатня. А, типу, буквально два-три тижні я її відчувати не буду. Спина в мене завжди топова частина тіла. А, і по відчуттям, і по силі. Тому хотілося б побільше. Десь там двадцять два кілограмчика через пару тижнів хотілося б. Потім двадцять п'ять, і в мене рекордні потяги там були п'ятдесят шість кілограмів. Ну, до п'ятдесяти шести, звісно, <laughs> далекувато, але двадцять два двадцять п'ять хотілося б. Є наборні гантелі, але вони тридцять два. І це дуже великий скачок. А там подивимось. Так, і ще по одному зробимо підходу і відтискання, і кардіо. І все.